Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любов і гнів улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт. Коли ж уже не плачеш ти і не смієшся, оглухнув серцем, не радієш, не болиш, тоді з землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш, тоді з землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш. Одною мовою смієшся і плачеш мовою одною, коли дитя у вісні твоє ім'я назве, та сум чи радість згасиш за наказом лиш мови рідної, що у душі живе.
Можна було більшу дати данину у творчості Володимира Івасюка на цьому фестивалі. Дійсно, Василь Іванович правильно запримітив, що необхідно, щоб у умовах конкурсу було виконання одної пісні.
Мені здається, що яким би не був популярний співак чи композитор, він завжди має перевіряти себе в конкурсних баталіях. Я сам буковинець, я знав особисто Володимира Івасюка і вважав за честь взяти участь в такому престижному конкурсі, першому українському конкурсі «Червона рута» української естрадної пісні.
Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любов і гнів улити в спів гарячий.
Наступний пройде, вже це стало відомо, в Запоріжжі. Ну, нехай він тоді там називається Запорізька слава чи як по-другому. А Червона рута, вона з гір Карпат.
У мене таке враження, що з самого початку організації цього фестивалю, який відбувся в Чернівцях, першого республіканського, у мене таке враження, що організатори його заздалегідь задумали як кочуючий фестиваль по Україні. От представте собі, що кочує фестиваль, допустимо, <laughs> ну, візьмемо на Україні «Золотий дюк».
Санремо.
Проходить десь, допустимо, в Харкові там чи де.
Тільки в Одесі.
Це одеське. Так чому ж Рута, яка народилась тут, чому Івасюк, який більшості своїх творів написав тут, от, чому цей фестиваль повинен кочувати? От, я не можу собі цього уявити. Я думаю, що наша задача в тому, що все-таки, щоб доказати, от, що іменно цей фестиваль повинен бути тут, його повинна бути тут прописка.